Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у мене таке релаксове. Прогуляємося з вами трішки ярмаркою, а також чудовим парком, який знаходиться неподалік нашого дому. Ми потрапили випадково на ярмарку. Це була ярмарка іранської, португальської, перської, шведської, турецької та грузинських кухонь. Можливо, там ще були якісь, я усі навіть і не запам'ятала, тому що вона була дуже велика. І стільки всіх різновидів всього їжі було, у кожного своя така кухня і все таке цікаве. Очі би їли б, напевне, усе, дуже все гарно виглядало. Особливо, звичайно, мене зачепила ця турецька кухня. Ну, їхні солодощі завжди настільки гарно виложені, настільки вони красиво їх розставляють, і вони так гарно виглядають, все таке кольорове і таке смачне. Ой, в мене аж слинки течуть, коли це я розповідаю. Ось тут дуже багато такої кухні польової, що можна поїсти ось там макарони з соусом, якісь засмажену курочку у фритюрі. А ось перська кухня, у них все таке схоже на чебуреки, можливо, з різними начинками. У грузинській кухні ми брали дуже смачний лаваш ось такий, також там були різні начинки на будь-який смак. Ось такі солодощі в португальській кухні дуже були цікаві. І, звичайно, ми не змогли пройти осторонь дуже смачних макаронів. Це було неймовірно просто смачні макарони. Ми взяли 3 штучки, так як ціна була не дешева. Ну, звичайно, це ярмарки, на ярмарках завжди такі ціни, але вони були просто неймовірно смачні. Атмосфера дуже гарна, дуже сподобалось так прогулятися, трішки якби відволіктися від звичайних будней. Тим більш це був вихідний день, і ми вирішили з сином його провести гарно, з користю і з гарним відпочинком на свіжому повітрі. Посередині між цими палатками, як зазвичай, поставили столики з лавочками для того, щоб можна було взяти якісь напої, щось смачненьке і посидіти, відпочити, поїсти, насолодитися. Це мій син стоїть у черзі за макаронами. Ось я вам показую ці самі макарони, які ми взяли. Ми взяли на пробу 3 штучки, я вже говорила. І ось такий якийсь напій. Десь син у Тіктоку його побачив, сказав, що це <laughs> дуже модна зараз штука. Треба обов'язково його взяти спробувати. І ось таких 3 макарончика. Шоколадний, з маракуєю один і один з малинкою взяли. І ось це мало бути так. Ця кришечка мала насаджувати зверху, там такий шарик, і натискатися зверху, і він мав опуститися всередину. Але виявилось, воно не так просто. Ми тиснули, тиснули, сиділи по черзі, <laughs> ось син навіть стукає по ньому, і воно все не хотілося, цей шарик не хотів западати, ми на нього, ну, дуже важко якось, чи це нам така бутилка попалась, чи це Взагалі воно таке нікому не потрібне, <laughs> не знаю. І ось нарешті ми це зробили. І ось, ну, просто звичайна така собі вода, нічого особливого, просто цікаво, що цей шарик, він ось тут в горлишко плаває і робить такі бульки. Нічого особливого, абсолютно. Але ж це ж TikTok. Прийшли в парк, дивіться, як тут гарно. Таке велике-велике озеро, тут качечки плавають. Ось. Зараз підійдемо, тут є така спеціальна скринька, де можна купити їсти качечкам, щоб нагодувати. Ось такий буфет для качок. Бачите, написано «здоровий корм для птахів», тому що не можна кормити усім попідряд. Потрібно брати спеціальний. Зараз ми візьмемо. Ось так, засуваємо сюди копієчку, 2 злоти, прокручуємо. І ось тут насипалась їжа. Дістаємо. Дивіться, нас вже <laughs> окружили. Нарешті у нас випогодилось, хоч можна піти прогулятися, бо 4 дня дощ йшов без перестанку. Ось качечка. Ось дві качечки, давай кидай. Якась вона не голодна зовсім.
Їсти мої пупсики.
Голуби зато хочуть їсти. Сипни трошки голубам сюди. О, нальот. <laughs> Зльот голубів. Йдемо туди по кругу подивимося, може там плавають.
Weveronika.
Маленькі. Пливають за дорослою качечкою. Не знаю, як ця качечка називається.
Uważaj, bo to są Blony. To są fajne włoski.
Dajcie!
Такий водоспадик маленький. Кущики такі гарні, червоні, аж бордові. Написано, що не можна плавати. А так хотілося. Я жартую, звичайно. А всяке буває, хтось може і захоче плавати. Ой, собака купалась. Спекотно їй, напевно. І кидають м'ячик якийсь. Вона його забирає, приносить назад. Зараз підемо до фонтанчика, познімаю. Дивіться, вийшла на берег погрітися. Маленьке каченятка з мамочкою. Миється. Такі хорошенькі. А зараз втечуть. Що ти їх будеш кормити? Тут квіточки такі гарні ростуть поряд. О, попливла. Які хороші. І за хвостика дві. Дитинка маленька за хвостика її скубе. Де лебеді? Все просто їм. О, бач? Ну, вони не дуже спішать. Голуби більше спішать їсти.
І хочеться, і колиться. О, бач, прийшов. Сміливіший. Ти знаєш, як в цьому <laughs> фільмі «Один дома». Ще не вистачає, щоб на голову сіли. <laughs> Для повної картинки. Син хоче їх кормити і боїться, <laughs> бо вони дзьобають так трішки неприємно. Але зовсім не бояться. Ходять такі всі свої. Покажу фонтанчик вам.
W czerwcu i napiszę sesję, w czerwcu podejmę decyzję.
Дитяча площадка тут. Така велика, дуже гарна. Дуже багато всього тут є. Тут для маленьких, тут відгороджено, тут для більших можна лазити. Тут для малесеньких таких малявочок. Статуя така. Жінка тримає дитинку маленьку.
Дивіться, яка краса. Які гарні. Фіолетові. Я так думаю, що це два різновиди якогось сорту квітів. Бо вони дуже схожі, тільки відрізняються листочками, але квіточки самі дуже схожі. Яка краса. Смак дитинства. Дай мені. Які гарні кущики. В цьому парку взагалі дуже багато українців. Напевно, вони десь тут всі живуть поблизу, тому приходять сюди гуляти. Тут по кругу цього парку йдуть будинки такі п'ятиповерхові, невисокі. І, напевно, тут дуже їх багато проживає, тому що це мій син заліз наверх. Він вже соромиться трішки йти гуляти, бо він високий дуже. Ось. Але ж хочеться. В ньому ще бореться такий підліток <laughs> із дитиною. Здається, хочеться ще полазити на таких всяких штуках. Ось, а з іншої сторони вже дорослий. Тут всі дресирують собак. <laughs> Все.